Привіт! Мене звуть Наташа і я рада вітати вас сьогодні на моєму в'язальному каналі. Сьогодні четверг, і я рада поділитися з вами своїм новим в'язовлогом. Зараз запрошую вас переглянути кілька невеличких підключень, які я для вас зняла протягом цього тижня, а потім вже я з вами поділюся своїми фінальними в'язальними досягненнями. Давайте дивитися. Сьогодні четверг, і я розпочинаю свій новий в'язальний тиждень, і це перше підключення в рамках мого щотижневого в'язовлогу. Давайте сьогодні разом з вами я поставлю собі плани на тиждень. А отже, основним моїм процесом, як і на минулому тижні, буде мій осінній джемпер. Я дуже сподіваюся, що на цьому тижні я встигну закінчити перед та спинку, в мене вже там небагато залишилось. Отже, давайте зараз разом з вами я перестібну мій маркер, яким, яким я відмічаю свій прогрес. Куди б його тут? Давайте от сюди. Тут зараз такий ажурний візерунок, що навіть складно кудись маркер поставити, щоб він не заважав. Зараз в мене накид на накидом. Але мені, ну я таке люблю, мені таке подобається. Такий він тут дирявчастий <laughs> виходить. Але потім буде добре. Після В Т О, після прання, відпарювання буде чудовий-чудовий светрик, джемперочок. Так, це буде мій основний процес, але я також сподіваюся, що в мене буде трошки часу, щоб просунути мою зефірку, бо дуже вже мені хочеться, щоб вона <laughs> кудись просувалася. Ось така вона в мене. Зараз я знайду, де в мене тут був, десь був маркер. Ось колись я його сюди чіпляла, вже не пам'ятаю, скільки тижнів тому. Тому давайте зараз поставлю його знову та подивимося, чи встигну я щось з нею зробити на цьому тижні. Так, поставлю його. Ось так, все. І дуже сподіваюсь просунути цей процес. Ось стільки в мене пров'язано від підрізів. Ну, ще тут багатенько роботи, тому треба потихеньку і її просувати. До того ж, ну, зараз погода більш-менш тепла, але все ж таки я розумію, що вже листопад на носі, скоро буде холодно, і цей светрик мені явно згодиться. Тож буду в'язати його також. Ну і, звісно, також будуть аксесуари.
в нашому спільному проєкті «Зв'яжи шапку». Так, зараз на цьому тижні в мене в'яжеться щось таке блакитненьке. Коли вийде цей в'язовлог, ви вже зможете побачити, що в мене тут вийшло, тому що це відео вийде в неділю ввечері. Якщо ви не дивилися, я тут залишу посилання, щоб ви могли його переглянути. І з понеділка в мене буде ще якийсь новий процес по аксесуарам. Тож утепляємося, <laughs> бо холода вже, вже дуже-дуже близько. Сьогодні понеділок і хочу показати вам просування по моєму осінньому джемперу. Отже, як і раніше, я підключаюся до вас, коли переходжу на новий візеруночок. Отже, я відв'язала ось цей шматочок з таким досить складним візерунком. Сподіваюсь, вам видно його. Ось такий він гарний та цікавий. Давайте ще спробую ось так показати. Ось. І тут вже знову в мене дві виворотні доріжки, і тут вже починається новий візеруночок. А, і що я хочу сказати, я вже на фінальній стадії. Тут мені ще потрібно відв'язати ось такий же шматочок з сердечками. Він невеличкий та візерунок дуже простий. І потім вже буде скорочення на плече та на горловину. Тож, я дуже-дуже сподіваюся, що за, до середи я вже зможу показати вам закінчені перед та спинку цього светра. І так як в цьому джемпері спущене плече, то рукава там будуть невеличкі, тому дуже-дуже скоро я дуже-дуже хочу показати вам готову роботу. Ну і собі теж хочеться нарешті мати <laughs> якийсь джемпер, який можна поносити. А, отже, йду в'язати, щоб все встигнути. І зараз я дуже задоволена, бо цей візерунок, він такий досить складний, був тут багато накидів, багато а, дві разом, три разом. І коли в'яжеш, здається, що якась взагалі абракадабра виходить, а потім воно вив'язується, і ти бачиш результат, що це справді такий гарний візерунок. І це так круто, мені дуже подобається. Ось за це я дуже люблю ажури. А вам як подобається? Мені дуже подобається. Все, іду в'язати і підключуся до вас. Ну, я вже думаю, що після цього підключатися я не буду, що тут показувати. Такий же шматочок буде тут. Тому підключусь до вас вже, коли в мене буде щось готове. Або не готове. Але сподіваюся, що таки готове.
Тепер давайте разом підведемо підсумки цього мого в'язального тижня. І почнемо ми, звісно, з зірки мого в'язального життя зараз, це а, осінній джемпер. Я чесно скажу, я дуже старалася, щоб встигнути і показати вам вже якийсь результат, відв'язані перед та спинку. Ну, але, на жаль, не так все сталося, як гадалося. Насправді, роботи там виявилося більше, ніж я думала, я трошки помилилася. І давайте зараз покажу, що я маю на цей час. Так, отже, це в мене спинка, вона зараз окремо і чекає свого часу. Отже, я пров'язала ось цей складний візеруночок і ще цей маленький шматочок з сердечками. І далі вже буде йти шматок, на якому буде вив'язуватися горловина та скіс плеча. Отже, спинка зараз чекає. Це в мене перед. Тут теж, як ви бачите, я вив'язала візерунок, який я вам показувала. Так, знову ж шматочок з сердечками. І, як виявилося, тут був ще один шматочок з візерунком, і потім вже пішла горловина. Отже, горловину я серединку вив'язала і з одного боку, з лів... якої? Правої полочки, вже майже закінчила горловину. Тут ще залишилося в мене три петлі зняти на горловину, закрити, не зняти. І тут потім я буду вив'язувати скіс плеча. З лівою полочкою ще нічого не робила. І чого ж я не встигла вчора, тому що вчора, в принципі, я могла б закінчити хоча б праву полочку, тому що в мене закінчилася нитка. Так. І нагадаю, що в'яжу я ось такої бобінної пряжі. Ниточка тут дуже тоненька, я навіть не впевнена, чи видно вам її зараз. І щоб намотати клубочок такий, з яких я в'язала, ось такого плану, п'ять ниточок, мені потрібно з цієї бобінки відмотати один клубочок, другий, третій та четвертий, а потім з цих чотирьох клубочків та з бобинки перемотати ще в один в п'ять ниточок, щоб було зручно і нормально в'язати. Ну, як ви розумієте, це справа не п'яти хвилинок, тому вчора ввечері в мене вже не було сил це перемотувати, і тому я навіть не встигла закінчити праву полочку переда. Тож на мене ще чекає ось, так, ось така нудна <laughs> робота, але яку треба зробити, і потім вже можна буде приступити до вив'язування джемпера далі. Я думаю, що я одразу намотаю великі собі клубочки, щоб мені потім вистачило і на спинку, і на рукави. Тож буду мотати.
Ось на такому етапі. Зараз покажу вам ще, скільки це я відв'язала від маркеру з минулого разу. Ось тут в мене маркер і ось такий шматок в мене вив'язан. Ну, я думаю, що це непоганий результат за тиждень. Так, я не закінчила, як мені хотілося, але ж і річ не маленька, з візерунками, з усім, тут з розрахунками. Тож, ну, я думаю, що наступного тижня тепер вже точно я вам зможу показати закінчені ці частини. Так, з цим светриком все. Що ще я робила на цьому тижні? Я нагадую, що в мене тут в'яжеться ще ось така зефірка. Для тих, хто не бачив, є в мене ось такий гарний проектик. Її я пов'язала зовсім трошки. Зараз я теж знайду, де тут в мене був маркер. Ось був в мене маркер з четверга. І ось такий невеличкий шматочок пров'язала. Чесно скажу, в'язала я його в темряві. <laughs> У нас з дітьми є традиція, ми по суботах дивимося кіно на телевізорі. І діти, щоб така була атмосфера цікава, вони <laughs> роблять як кінотеатр, виключають світло, приносять різні смаколики і дивляться кіно. Ну і, звісно, сидіти дві з половиною години, а ми дивилися, до речі, Гаррі Поттера, довжина одного фільму дві з половиною години. Ну, як ви розумієте, просто сидіти дві з половиною години і не в'язати, ну, я не можу, ну, як стільки <laughs> часу витрачати. Тому я намагаюся все одно в'язати, але в темряві це, ну, не дуже в мене <laughs> виходить. Тому це єдиний варіант, який я можу в'язати, це ось моя зефірка, тому що тут йде просто лицьова гладь, не треба нічого дивитися, і він світлий, тому його можна в'язати в навіть такому полутемряві, петельки все одно видно. Тому ось це я встигла пров'язати за дві з половиною години Гаррі Поттера. Ну, небагато, але все ж таки трошки просувається. Теж дуже мені хочеться вже його закінчити, бо вже і холода підходять, а я ніяк жодного светра собі не можу зв'язати. А, і ще на минулому тижні в рамках проєкту «Зв'яжи шапку» в мене зв'язалася ось така чудова шапуля для мого старшого сина, для Артемчика. На цю шапочку в мене є окреме відео. Воно вийшло в неділю. Якщо ви ще його не дивилися, то десь тут я вам залишу посилання на це відео і також залишу його в описі під відео. Можете перейти, подивитися, кого цікавлять деталі. А візерунок, до речі, вже є в спільноті. Спільнота – це така окрема вкладка на YouTube-каналі. Можете зайти туди і зберегти собі цей чудовий візеруночок.
А, і знаєте що, дивлюсь я на цю шапку і розумію, от інколи буває так, ти щось зв'яжеш, і воно просто ідеальне, тобі нічого не хочеться в нього змінювати, все просто класно і тобі все подобається. Ось так вийшло з цією шапкою. Мені подобається все. Гарна пряжа, гарно підібрався розмір спиць, чудовий візерунок, який гарно виглядає саме на цій пряжі. Я вгадала з розміром з першого разу, набрала петлі і зв'язала те, що мені потрібно. Ну, ну все чудово, ну, <laughs> я не знаю. Я просто милуюся нею, і мені воно дуже подобається. Трошки вам похвалилася, <laughs> яка я молодець, а тепер можу трошки пожалітися. Раніше я ще в'язала з цієї, з такої ж пряжі, іншого кольору, шапочку для Єгора. І ось хочу показати вам різницю. Подивіться на різницю в резинці. Справа, і насправді різниця між спицями не дуже велика, пів розміру. Тут четвірка, а тут три з половиною. Але подивіться, як по-різному вони виглядають. Тут резинка така пружна, класна, ну, яка й повинна бути на шапці, тому що я вважаю, що шапка повинна сидіти на голові, ну, досить туго. І тут вона якась, я не знаю, чи настрій в мене був такий розхлябаний, що вона в мене така розхлябана вийшла. І тепер я дивлюся на неї і не знаю, що з нею робити. Тому що в такому вигляді вона мені не подобається. Розпускати і перев'язувати, ну, якось шкода. І я не знаю, от дивлюсь я на неї. Єдине, що думаю, можливо, я розторочу тут один рядочок, щоб резинку саме, щоб відділити резинку, перев'яжу окремо резинку, а потім назад її пришью голкою. Тут воно з закотом, і якщо навіть я не дуже гарно її там пришью, то її буде не видно. Але таким чином можна не перев'язувати ось цю частину, тому що тут вона мене, в принципі, влаштовує. Я не знаю, що ви думаєте, реальний такий варіант чи ні? Тому що перев'язувати всю шапку, ну, мені не хочеться. Я взагалі не люблю перев'язувати, не знаю. Деякі пишуть, що це такий досвід, треба філософськи так підходити. Але мені шкода кожного разу. Я справді, я депресую, мене це засмучує, якщо треба щось велике перев'язувати. Ну, я не люблю. <laughs> Тому мені не хотілося б цю шапку повністю розпускати. Тому сподіваюся, що я зможу якось виправити лише резинку і, і обійтися. Ось така історія в мене з шапками. До речі, на цьому тижні я теж в'яжу, не покажу що, але ось з такого гарного кольору, з таких ниточок. В неділю в мене вийде нове відео з новою шапкою. Сподіваюся, я встигну до неділі її дов'язати. А, тож обов'язково приходьте в неділю дивитися новеньку шапочку або хоча б процес створення цієї шапочки.
Ну, мені здається, що я все вам розказала на цьому тижні. В мене не було ніяких ні покупок, ні прогулянок, тому тільки в'язання і все. Все вам розповіла. Дякую, що ви додивилися до цього моменту, що були зі мною. Як завжди, я буду дуже-дуже вдячна вам за вподобайку, за будь-який коментар, все, що завгодно, пишіть в коментарях. Я завжди їм дуже-дуже рада, тому що це дуже мотивує і це підтримує. І я рада кожному підписнику, який з'являється на моєму каналі. Я, знаєте, кожного дня передивляюся, скільки там плюс один, ура, плюс два, ура! Тому буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, якщо ви будете приходити на мої нові відео. І, як завжди, я бажаю вам всього найкращого. Якщо ви в'яжете, м'якенької пряжі, рівненьких петелючок, багато-багато вільного часу вам на ваше хобі. Миру вам, щастя, бережіть себе, бережіть своїх близьких і обов'язково побачимося в нових відео. Всього вам найкращого. Па-па!